Виставковий будинок загальною площею 24 метри поїде в Прагу. Він зроблений по всім правилам сіпанельного будівництва. Він дуже теплий, міцний, має розміри 24 квадратних метра. Зовні покритий клікфальцем, всередині фальшбрус. В будинку присутні всі мережі, електрика, водопостачання, кондиціонер, рекуператор. В санузлі повністю вся розведена інженерія. Це вже буде вставитись, коли забудовник в Прагі купить свою сантехніку. Кухню ми зробили українську. Ціна даного модуля 15 тисяч євро, 24 метри. Але цей модуль може бути і дешевший, він може коштувати і 10 тисяч доларів, якщо ми зробимо більш дешеве оздоблення. Тому звертайтеся, ми з задоволенням побудуємо вам будинок на будь-який смак. І дешевше можемо зробити, і дорожче. Це все залежить від того оздоблення, якого ви виберете.